Ранок добрий, не хочу заважати чоловіку відпочивати, тому перебазувалася на кухню. Про буквичний код сьогоднішнього дня. Звучить він як «Боги, земля». І коли я увійшла у TikTok, мені виплила дівчина, я так розумію, відкрили театр в Маріуполі, який був зруйнований разом з людьми. <clears throat> Ну і святкують відкриття. З там, підпискою, да, «Жизнь продовжується». Життя продовжується, але духовні закони і відповідальність ніхто не відміняв. Перш ніж танцювати в Маріуполі, потрібно зробити практики по відмолюванню тих душ, які загинули. З одного боку, життя справедливе і кармічно прилітає. Ви ж розумієте, що Маріуполь — це теж була колись, да, територія національних меншинств, як це вважалося. Тобто дії, в принципі, Росії, як би це не називалося, того ж Леніна, мені дуже нагадує дії Золотої Орди. Коли замість того, щоб обмінюватись чесно, да, щоб робити чесний обмін, люди вважали, що вони можуть насильно забирати частину трудів або всі труди інших людей. І, в принципі, вся радянська влада на чому була побудована? На тому, що використовувались ресурси. І територія Маріуполя, вона ж постійно нищить когось. Ну, я маю на увазі, на території Маріуполя постійно когось нищили. Питання в тому, що якщо брати історію 1900-х років, то, наприклад, за дії, знову ж таки, да, театр карми, це нумерологія від 20 до 100. І прилітає, в принципі, може прилітати навіть, от, да, час каяття, ага, тут немає нумерології, план реальності 60 років. Якщо брати, да, тобто 20-ті, 30-ті, і в 89-му люди отримали обратку того, що вони робили з національними меншинствами, коли їх погнали з території, куди диктатура пролетаріату прийшла. Тобто це скільки, да, 90 мінус 20, ну 60-70 років. Тепер трохи слів, коли закінчується, обнулюється процес, який існує, да, який був закручений певною ідеєю. Тоді, ну, згідно буквичних кодів, да, ас, боги, ідея, ресурсність, закінчується все поняття межа. Коли в повному обсязі реалізована ця ідея зі всіма наслідками. Тобто, коли людина зробила висновки причинно-наслідкових зв'язків, що це відбувається тому що. Навіщо це робити? Для того, щоб мати можливість змінити реальність в наступному періоді. Тобто знаходити, перш за все, потрібно зрозуміти, яку ідею ми поклали в основу, що вона принесла такі плоди. І тоді шукати іншу ідею, розумієте? <clears throat> Якщо ми кажемо про ідею незалежності України, мені здається, вона некоректна в самої суті. Розумієте, в чому справа? Знову ж таки, в основі може бути, да, от давайте просто візьмемо реальні позиції життя. Що є, да, коли, наприклад, дитина стає незалежною, коли вона має ресурси задоволення своїх потреб, окрім, наприклад, поняття сім'ї. От мій син частково, тому що в якихось негараздах він все рівно звертається, да, до мене за допомогою. Він, знаходячись в Німеччині, він знаходиться в певній самостійності від сім'ї, да? Тобто він не тягне ресурс сім'ї, як раніше він це робив. В принципі, він сам вирішує певні проблеми. Мій старший син, він заробляє, він може вирішувати проблеми, да, свої задачі, свої потреби задовольняти самостійно. Я можу просто включатися в тих моментах, в яких він потребує допомоги. Тобто, коли ми кажемо про незалежність або самодостатність країни, ми повинні казати про те, що ми можемо самостійно задовольняти базові потреби тих людей, які входять в спільноту. Я цього не бачу, ми в боргах. Люди не вміють, в тому числі фінансово, пробудовувати своє життя. Люди до сих пір тільки в деяких областях, да, від 3 до 10% людей мають поняття самостійного захисту і не потребують в цьому, наприклад, да, держави. І фінансові програми, які забезпечують їх існування в пенсійний вік.
Я зараз передивляюсь деякі історії, кримінальні історії. Чому? Тому що, знову ж таки, мені завжди було цікава психологія людей, особливо тих, які порушували правила. В принципі, я людина, яка порушує правила, наприклад, певної спільноти, куди я прийшла, наприклад, в кооператив. На днях була така цікава ситуація. Я побачила, що один з тих, хто живе в кооперативі, він почав спілювати дерева. В принципі, на законодавчому рівні це заборонено. Але, знаєте, от якщо брати, наприклад, да, його притягувати до якоїсь кримінальної, да, ситуації, я теж знаходжусь там не по документам. У мене немає документів на право власності тій землею, якою я користуюсь. Мало того, да, я годую коз за допомогою рослин, які ростуть в межах кооперативу. І я от подумала, що для мене поняття закону і незаконно. Для мене поняття закону і незаконно – це, знову ж таки, мати той результат, який ти створив. Тобто, якщо, знову ж таки, повертатися до первинного процесу, а з боги, тобто, наприклад, чоловік знаходить для себе певні ресурси. Це може бути мати, сім'я, це може бути партнерша, да? Складається певний спільний проект, концентрується увагу, діється і єсть. Тобто, оцим результатом, який ти створив, наприклад, посадив дерева, або замість тих, які ти зробив, ти тут же садиш нові. Оце буде гармонійний процес. Коли людина просто приходить в простір і користується, нічого не вкладаючи, а просто вирішує, що цей простір для нього, все для нього, да, і він того вартий. Це порушення, перш за все, законів енергообміну. І от, на мій погляд, ситуація в Маріуполі, ситуація Росії і України – це нерозуміння базових законів природи і, перш за все, законів енергообміну. Люди забувають. Так от в кримінальних історіях Канєвський те, що ми, ну, виходить за рамки, да, якихось просто конституційних норм, він каже порушення законів природи. А для мене це Божі закони і закони духовного існування. Тобто в основі матеріального світу лежать певні закони тих богів, які первинно сюди вклалися. І як би там не було земному жителю, да, тому, хто живе, потрібно враховувати бачення тих богів, які в основі світу знаходяться.
Дуже важкий зараз період от в плані законності, незаконності, тому що на даний момент, ви ж розумієте, покладатися на якісь отакі конституційні норми нема сенсу, тому що, от, наприклад, окуповані території, да, Маріуполь, там змінюються правила. В якому плані змінюються правила? Змінюється, грубо кажучи, той якби образ, перед яким ти відповідаєш. Тобто на українській території ти якби відповідаєш перед державою України, да, на окупованих територіях ти починаєш вимушено, да, жити за правилами тих, хто це окупував як влада, представники влади. Мені в цих законах, знаєте, чого не вистачає? З однієї сторони і з іншої сторони мені якраз не вистачає розуміння у цих процесів духовних. Тобто законів, які перш за все базуються на понятті енергообміну, на що ти маєш право. Да, і, ну, грубо кажучи, да, це основний косяк взагалі, я вважаю, радянської системи, з якої ми всі на нашій території ростемо. Що я пропоную? В плані законності є два поняття. Є поняття УК, це безпосередньо ті правила, які прийняті в спільноті, а вони можуть змінитися, не дай Боже, сюди зайде, да, інший народ. І є поняття ОУК. От для мене зараз моя база, да, світогляду базується на понятті ОУК. Що таке поняття ОУК? Це совість або внутрішні закони, які людина має, засновуючись на певному образі. Цей образ, ну, да, контекст, цей образ базується на понятті наш, мислити, люди, како. І оці основні базові процеси – це поєднання чоловічого і жіночого аспекту, тобто, грубо кажучи, заради якого результату я хочу закрутити певний процес, і якими ресурсами, в тому числі яким джерелом я користуюсь як точкою фокусування свідомості і на якому базується оце поняття «як мені потрібно». Для того, щоб все ж таки я особисто хочу відповідати перед богами-творцями цього світу і перед родом, який мені дозволив перше народитися, і родом чоловіка, в який я прийшла для того, щоб спільно щось створювати. Для того, щоб бути коректною з точки зору цих законів, я створюю карту на основі підказок буквочних кодів, де мені зрозумілі ті задачі, які мені потрібно відпрацювати в сонячний цикл, щоб не бути прив'язаний до цих змінюючихся конституційних норм.